Доброго дня, Україна! Всім привіт! Сьогодні знаходимось на полі підписчика. Хочу сам подивитися і вам показати сою Ультра. Надзвичайно ранній сорт, який в минулому році я молотив 31 серпня. Дивимось, друзі. Такий фон поля. Є бур'янці. Раундап вносився один раз. Попередник ця ж сама соя. Вітер і буревії дали тут чималого жару, понагинало її. Починає, друзі, сохнути активно. Земля, я б сказав би, що не найкраща, косогор. Ну, така. Боби 2-3 зернини. Полулежача. Активно сохне, дуже активно. Не знаю, буду, напевно, рекомендувати йому вносити реглон, щоб було рівномірно дозрівше поле, і також одним із переваг це буде збір врожая на дві, а то й на всі 3 неділі раніше за інші гібриди. Бачите? Ось є, що вже повністю бобик коричневий, навіть лускається. Бачите? Во. А є ще зелені. Десикація це діло добряче підрівняє. Якщо не зробити десикацію, неминуче буде така проблема, що Відсотків 30, на мій погляд, почне висипатись, а інша буде недозрівша. І така проблема, друзі, буде 100%. За це я вам гарантую. Дивіться. Лускається і вже готова, можна сказати. Бачите, насіння невелике, щоб аж дуже. Ну, сіялась вона звичайною СЗшкою. Ну, тьфу, не це є, не суха, але. Також зверніть увагу, можливо, або звал плуга. Ну, що коли орали, то був звал. Тут вона прямо, ну, явно зеленіша. І вона й була, друзі, вся отакого росту. Просто її добряче нахилило. Друзі, ну бобів, як для ранньої сої. Якщо мені пам'ять не зміняє, вроді 90 днів в неї вегетаційний період. Ну, вона вся нахилена, бачите? Ну і густа, друзі, густа. Якби, так сказати, більш відповідальніше віднестися до моменту посіву, розкласти гарно, хорошою сівалкою, то був би зовсім інший результат. Дивіться. Зізвонився із власником. Кажу, поїду гляну, людям покажу, якщо не проти, звісно. Ніхто не проти. Блін, ну чудовий стан, друзі, чудовий. В даній ситуації можна вихватити непогану ціну. Наскільки я знаю, зараз сою беруть по 18 тисяч з місця. Як вам соя?
Ну, 2-3 зернини в бобові, бачите? Ну, друзі, ну вона густа, це без перебільшення. Вносив, як не пам'ятаю, чи казав, чи не казав, один раз тут вносили раундап. Так, друзі, пишіть, коментуйте, яке б рішення прийняли ви в даній ситуації. Я на 100% впевнений, що до 31 серпня вона не буде готова. Але якщо зробити десикацію, то у перших числах вересня 100% буде готова. Бачите, вона похилена. В минулому році вона дала по 32. В такому ж самому стані вона й була, як зараз. Бульбочок вистачає. Гілкування більш ніж пристойне, беручи до уваги, з якою густотою вона посіяна. Ну, достойний гібрид, друзі, чи той гібрид, сорт. Достойний. Все, друзі, всім пока. Пишіть, коментуйте. В першу чергу цікаво почути думку практиків, коли потрібно внести реглон. І не просто внести, а щоб зберегти енергію всхожості і всього, щоб залишити її, допустим, на посівний матеріал. Тому що, ну, достойна, достойна. Хочеться таку розвести. В плані F1 там, чи еліта. Не знаю, друзі. Спілкувався з людьми, які по 15 років садять один і той самий сорт сої.
І кажуть, що різниці немає. Ну, чи воно так, я не буду стверджувати. Погано вирвалось. Ну, бульбочками вона більш аж облита прямо. Дивіться, яка. Супер. Якби рідше була посіяна, я навіть не уявляю, яке тут було б гілкування. Все, друзі, всім пока. Пишіть, коментуйте, що б зробили ви. Адже тільки піде масово збір урожая сої, ціна рухне просто колосально. Реглон, по-моєму, на гектар 500 або 550 гривнів. Ну, а ціна не мені вам розказувати. Впаде, я думаю, на 3 тисячі, а може й більше. З тонни. Блін, ну. Достойна, достойна. Всім пока.